Майже третій рік війни. 30% українців працює у Німеччині. Але досі деякі політичні діячі у Німеччині, а особливо наразі перед виборами канцлера, спекулюють на темі біженців у Німеччині. Та чи дійсно українські біженці ліниві і не хочуть працювати, чи це все ж таки німецька система побудована таким чином, що біженці не можуть інтегруватися за короткий час? До речі, порівнюючи швидкість інтеграції українських біженців і інших біженців, наприклад, із Сирії, то на момент 2024 року тільки 60% сирійських біженців мають роботу, при тому, що їх еміграція до Німеччини почалась у 2015 році. То чи можна стверджувати, що саме українські біженці погано інтегруються? Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Сьогодні говоримо на таку тему, а чи дійсно українці такі ліниві і що заважає українцям піти на роботу у Німеччині? Деякі очевидні факти, і загалом я хочу вам донести одну таку думку, щоб ви, можливо, якщо чимось не справляєтесь, чи це дійсно така система, подумали про це. Тож, серед очевидних причин, чому українські біженці не працюють, треба згадати, хто ці українські біженці. Більшість людей, які приїхали до Німеччини, це є жінки з дітьми. В силу цього вже можна сказати, що ті жінки, які не можуть залишити своїх дітей згідно знову ж таки законодавства Німеччини, що не можна свою дитину залишати без нагляду у Німеччині, що дитина має вчитися, що дитина має бути зайнята. Жінка не може вийти повноцінно на роботу. Але ж тут можна сказати, нехай влаштує її в садочок, нехай влаштує її в школу. Так, добре, але в садочках дуже велика черга, в школах це зайнятість не повний день, і знову ж таки жінка стикається з деякими проблемами, з якими не може фізично впоратися, тому що як вона може піти на роботу Vollzeit, наприклад, якщо знову ж таки школа або садочок працює тільки до обіду. До речі, якщо мене дивляться такі мамочки, напишіть мені в коментарях, чи дійсно ви стикаєтесь з такою проблемою, наприклад, до якої години працює школа, коли вам потрібно забрати свою дитину, або до якої години садочок. Так, місця у садочках є безкоштовними, але знову ж таки в садочок цей потрібно потрапити. У великих містах, в деяких районах просто нереально потрапити у садочок, а щоб потрапити у садочок в іншому районі, знову ж таки потрібно витрачати час на добирання, на відвезення своєї дитини до цього садочка, потім знову ж таки забирати. Це все час. Другою причиною це, звичайно, є знання мови. Це така очевидна причина, на якій також спекулюють, тому що за 3 роки можна було вивчити мову, але давайте по факту. На кінець 2024 року час очікування курсів приблизно в середньому 16 тижнів. 16 тижнів. Хоча я знаходила і статті, коли Самі СМІ писали то, що українці чекали там курсів, мовленевих курсів інтеграційних. Це тільки перший етап, вони чекали більше року. То про яку інтеграцію, про знання мови можна говорити, якщо просто ще не дійшла черга до великої кількості українців на ці мовленеві курси. Так, якась частина людей, яка вже пройшла інтеграційні курси, це може складати приблизно 300 тисяч людей, які з 2022 по 2024 рік закінчили інтеграційні курси і мають приблизно рівень А2, Б1, можуть потенційно вийти на роботу. Але знову ж таки більшість українців, як я розказувала ось у цьому відео, висококваліфіковані або кваліфіковані. І для того, щоб працювати за спеціальності, треба щонайменше рівень B2, що також займає ще 6-8 місяців на вивчення мови. Знову ж таки, з очікуванням цього курсу. І тут же я вже затронула про кваліфікацію. Так, Німеччина визнає, що українці кваліфіковані і в них є дипломи, і українці мають можливість підтвердити свої дипломи, оцінити свої дипломи, працювати за своєю спеціальністю, але процес визнання їхньої кваліфікації займає досить багато часу. В мене, знову ж таки, у цьому відео є саме про визнання дипломів, скільки це часу займає і що кажуть спеціалісти, знову ж таки, ці політики, які погоджуються з тим твердженням, що визнання дипломів проходить дуже довго, а Німеччина потребує висококваліфікованих фахівців. Також в мене на каналі є інтерв'ю медсестри, яка поділилася своїм шляхом, як вона українську освіту підтвердила і що їй це зайняло 9 місяців для того, щоб працювати медсестрою у Німеччині. Тож ось цей процес інтеграції, навіть якщо ви почали з першого дня, не знаю, з 25 лютого 2022 року, то приблизно під кінець 24 року, початок 25-го, ви якраз можете вийти на цю висококваліфіковану роботу. То які ж очікування будують німецькі політики стосовно українців? Тут я хочу вам взагалі надати таку думку, щоб ви більше не картали себе за те, що у вас щось не вдається, а все ж таки визначили, що ви хочете у Німеччині. Німеччина дає на це шанс, навіть незалежно про те, який у вас там поганий братер, але ви маєте шанс на те, щоб отримати ту роботу, яку ви хочете. Просто зробіть для себе певний план, певні кроки, як до цього дійти. Але майте також собі в голові, що Німеччина взагалі не перший раз стикається з великою кількістю біженців, які їм потрібно якось інтегрувати у Німеччині. У 2015 році, коли біженцями були вихідці із Сирії, до них були інші вимоги, взагалі до них менше було вимог. Так, їм не надавали мовленеві курси так швидко, ще швидко так, як українцям, але все ж таки до них не було таких вимог і не було такого пресингу, як до українців. Українці, якщо ми беремо навіть того першого українця, який приїхав 25 лютого 2022 року у Німеччину, не можна сказати, що він погано інтегрується, навіть якщо він на момент 2025 року не працює, лише з тої причини, що ми, як і в принципі і сирійці, ми тікали від війни. І психологічну складову не можна виключати з цього. Тому що коли, наприклад, навіть я, коли виїжджала 30 березня 2022 року, в мене не було в голові поняття, що я тут буду жити вже майже 3 роки. На початку війни ми всі очікували, не знаю, може хтось і не очікував, але в більшості було бачення, що ця війна ненадовго, і було якесь очікування, що ось-ось воно завершиться. Але пройшов рік, ми живемо в Німеччині, і вже тоді приходить трошечки усвідомлення того, що війна – це надовго, і тільки, може, там через рік, у когось через півтора, може в когось і швидше прийшло це усвідомлення і рішення того, що я залишаюсь в Німеччині, я буду працювати над тим, щоб тут інтегруватись. Тож, психологічна причина – це психологічний аспект, це також дуже важливо і тому треба вважати на нього. Інша причина, інший аспект, про який варто подумати, знову ж таки, порівнюючи українських біженців із сирійськими, чому на українських біженців такий високий тиск? Так, німецькі політики стверджують, що українським біженцям було надано не набагато більше, ніж сирійцям, наприклад, ці ж мовленеві курси, швидке, одразу з першого дня у вас є дозвіл на роботу, що не було у сирійських біженців. Також є сприяння інтеграції в професійному плані, це надання аусбільдунгів, оцінки дипломів, підтвердження кваліфікації тощо. В принципі, у сирійських біженців є взагалі необмежена кількість, скільки вони можуть відвідувати мовленевих курсів, отримувати аусбільдунг тощо. Але саме пресинг на українських біженців, типу, що в них вклали величезні гроші. І знову ж таки, головне слово тут пресинг. Оцей Job Turbo, те, що деякі бератори в джоб-центрі прямим текстом, прямими закликами давлять на українців, давлять про те, що відправляють на якісь роботи, якось маніпулюють, якось принижують. У мене також є історія українки, яка влаштувалася бухгалтером, але вона влаштувала в силу її характеру, <laughs> вона навпаки через приниження свого бератора взяла собі докупи і Її метою стало доказати цій ораторші, що вона не права. Але не у всіх така сила духу, як, наприклад, у героїні мого випуску. Тож це трошки нечесно, трохи несправедливо, тому що на українців давлять, це додатковий тиск і ще з тої точки зору, що кожного року невідомо взагалі, чи продовжать нам документи. 2024, 2020, потім до 2025, зараз до 2026, і знову ж є наразі навіть тиск, те, що у 2026-му 24-й параграф не продовжать і ми поїдемо додому. Тому навіть з цієї точки зору українці можуть не бачити своєї цінності в цій країні і просто не робити свої кроки інтеграції у цій країні, тому що сьогодні ти тут, а завтра ти їдеш додому. Тому ось така незахищеність і в той же час тиск зі сторони держави, як на мене, це адекватна відповідь, чому українці так повільно інтегруються у Німеччині. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Скільки я бачу ваших коментарів, скільки ми спілкуємось з вами в чаті Telegram, то я також бачу, що ось є такі сумніви, тому що багато хотіло б і отримати якусь іншу професію, і взагалі працювати на плюс-мінус нормальній роботі, але стикаються з різними перешкодами зі сторони держави, зі сторони психологічного тиску, зі сторони того, що не дають якісь курси, хоча, наприклад, людина має навіть якийсь досвід роботи з України. Тому таке собі, знаєте, це просто, як на мене, просто маніпулювання ось цим поняттям українські біженці серед політичних діячів, а по факту українські біженці це просто люди, які потрапили в таку ситуацію і є однією з частин великої гри. Ось таке філософське сьогодні в мене відео. Чекаю вас в коментарях, давайте поспілкуємось на цю тему, що ви думаєте, чи розділяєте мою думку, чи ні. У мене на цьому все. Побачимось у наступних відео. Чус!